Вітаю, з вами компанія Factum, і сьогодні ми з вами поговоримо про CARFAX. Як читати його правильно і не втратити тисячі доларів. Що таке CARFAX? CARFAX – це база, а не панацея. Це інформаційний документ, в якому ви можете дізнатися більше якихось цікавих моментів про ваш автомобіль. Можемо що подивитися? Подивитися обслуговування автомобіля, його якісь страхові випадки, продажі на страхових аукціонах, просто в США, неважливо, це був страховий аукціон, чи просто площадка, чи щось інше. Якісь відказні компанії від самого виробника, якісь проблеми з автомобілем, які в нас були до цього. Але не у кожного автомобіля і не в кожному Carfax ми, ми зможемо подивитися обслуговування автомобіля або якісь пошкодження, або damage report и. Перед тим, як почнемо, нагадаю вам про наш телеграм-чат-бот, в якому ви можете переглянути ті варіанти, які ви хочете собі купити. Посилання в описі. І от питання, чому так? Чому не вся інформація є в Carfax? Давайте розберемося, напевно, спочатку, з чого взагалі береться сама інформація, яка в нас переходить вже в CARFAX. CARFAX бере дані зі страхових аукціонів, з продажу якихось автомобілів, тобто в D M V, від сервісів, які працюють напряму зі страховою. І ось буває дуже часто таке, що автомобіль по Carfax майже пустий. Обслуговування автомобіля раз на сорок тисяч кілометрів. Ну, якщо ми просто з вами так подумаємо, автомобіль не може у нас, грубо кажучи, проїжджати раз на сорок тисяч кілометрів на одному мастилі. Що CARFAX не бачить? Буває дуже часто таке, що у автомобіля по Carfax майже немає інформації, або обслуговування раз на сорок тисяч кілометрів, або буває таке, що автомобіль за сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів ні разу не обслуговувався на сервісі. Тут зразу логічне питання. А як він міг доїхати до цього сервісу без обслуговування? І тут ми з вами починаємо розбиратися, що американці такі самі люди, як і ми. Вони можуть обслуговувати свій автомобіль не завжди на тих сервісах, які працюють з його страховою компанією. Або взагалі, якщо у вас є якийсь дядя Вася, який може вам замінити мастило з фільтром, чому б до нього не поїхати і не зробити це, там, наприклад, за триста-чотириста доларів, а не поїхати на офіційний дилер і зробити це за дві-дві з половиною тисячі доларів? Ось тут і є якраз наша відповідь. Або автомобіль реально не обслуговували взагалі, і він доїхав до цього пробігу, або просто його обслуговували не на офіційному дилері, або не на сертифікованому сервісі, де сервіс працює напряму з базами та зі страховою компанією. Не завжди автомобіль, який не має історії обслуговування, буде поганий. Бувають випадки, коли автомобіль потрапив в Д Т П, і це Д Т П просто банально не зафіксувала страхова компанія. Відповідно, цієї інформації просто не буде в Carfax.
Ну і далі вже і ремонт цього автомобіля не буде видно по Carfax. Але такі ситуації бувають не так часто, і якраз для цього ми передивляємося Carfax, для того, щоб точно зрозуміти, якщо там було щось, ми з вами побачимо і побачимо, що саме це було, там rear damage, front-end, rollover і так далі. Покупка автомобілів в США – це завжди ризики. І ми компанія, яка хоче ці ризики зменшити. І для цього ми перевіряємо історію, перевіряємо автомобілі на аукціонах, їх пошкодження, перевіряємо продавців, дивимося на прорахунок по ремонту, який роблять хлопці, які займаються в нас ремонтом. З кожним кроком, чим більше ми це робимо, тим ми зменшуємо відсоток ризику купівлі негарного автомобіля. Але вони завжди є. Чи є альтернативи у Carfax? Так, є. Це EpicVIN і VINCheck. Це плюс-мінус одні самі сервіси, але ми звикли вже працювати на Carfax, ми в ньому дуже класно розуміємося. І це як проста надійна Toyota, яка просто не ламається і вона буде вам служити років двісті. Головне її обслуговувати. Як отримати Carfax в Україні? Просто перейти за посиланням в наш чат-бот, написати свій ВІН-код, і менеджер вам відповість і надасть вам повний Carfax. А якщо ви хочете купити самі Carfax знайти, то, звісно, це можна зробити. Дуже багато різних сайтів, але е, всюди різні ціни. Інколи навіть буває, що Carfax є повні, є неповні, є якісь неправильні і так далі. Тому е, велика ймовірність того, що ви зможете купити неправильний і неповний Carfax. Тому чекаємо вас в чат-боті. Ну а ми їдемо далі. Скільки реально коштує помилка на цьому етапі? Помилка може у вас коштувати і сто доларів, і п'ять тисяч доларів, і повну вартість автомобілю. Тому що якщо ви візьмете неправильний Carfax, неповну інформацію, ви зможете купити автомобіль, у якого було до цього Д Т П, або щось варене, або щось рихтоване, крашене, або взагалі став двигун, або зламалася коробка. Тому в цілому це суттєвий ризик і краще так не робіть. Як правильно читати Carfax і на що звертати увагу? Давайте розбиратися. В нас є декілька пунктів, на які ми звертаємо увагу. Це власники, це пошкодження, це документи, сервісна історія обслуговування і, звісно, актуальний чи не актуальний пробіг. Це ключові фактори, на які ми звертаємо нашу увагу. Давайте, напевно, почнемо з самого першого. Це в нас власники. І завжди люди порівнюють користування автомобілів в Україні і в США як одне і те саме, але це трішки різне. У людей в США є лізинг, і дуже багато автомобілів купуються в лізинг, в кредити і так далі. І коли людина сплачує яку частину лізингу або його закриває за один-два роки, вона просто продає цей автомобіль або списує, і після цього купує собі новий за ті самі кошти. Якщо ви бачите, що в Carfax у вашого у трьохлітнього, чотирьохлітнього автомобіля вже там три власника, Це непогано, це нормально. Питання в тому, в якому він зараз стані, як його обслуговували і чи доглядали за ним весь цей час. Damage accident. Damage accident, пошкодження – це по факту опис того пошкодження, з яким зараз автомобіль знаходиться на аукціоні. Або, якщо вони були до цього, це опис тих, що були до цього. Там показує в нас степень пошкодження, опис, що було пошкодження, пошкоджено, і інколи показує, е, через що наш автомобіль потрапив у Д Т П. Інколи буває таке, що написано, там, наприклад, it hit a deer. You know? Deer? Олень. Вот. Title статус, тобто документи в нас от відображають стан автомобілю. Тобто, в залежності від його пошкоджень, надається різний title. Якщо це сильне пошкодження, то це в нас non-repairable і ще декілька варіантів документів, які або складно переробити, або взагалі не можна вивести. Тобто це, це ті документи, які нам зразу показують, е, грубо кажучи, чи можемо ми купити цей автомобіль чи ні, і степень пошкоджень. Сервісне обслуговування ми з вами проговорили, я думаю, тут так все зрозуміло. Е, в залежності від того, як часто обслуговували автомобіль і де його обслуговували, ми зможемо з вами подивитися, наскільки він зараз повинен бути в гарному стані. І е, інколи в Carfax навіть пишуть, якщо мінялось там мотор, або мінялась коробка, або робили щось по відказним компаніям і так далі. Тобто, якщо це все робилось на офіційному дилері або на сертифікованих С Т О, то в цілому ми це зможемо з вами переглянути. Актуальний пробіг не завжди буває в С Ш А, і, звісно, бувають такі випадки, коли автомобіль в нас має неактуальний пробіг. І це в С Ш А карається е, законом, але все одно бувають такі випадки. І тому дуже е, ретельно треба вивчати Carfax для того, щоб не купити автомобіль з пробігом двісті вісімдесят, триста, триста п'ятдесят тисяч міль. Помилки, які коштують тисячі доларів. Якщо не ретельно передивитися Carfax та не проаналізувати його повністю, то можна потрапити на коробку або мотор, а це вже нас тисячі доларів. Саме ці запчастини є найдорожчими компонентами в автомобілі. І тому ретельно вивчайте Carfax, будь ласка. Ми використовуємо Carfax, але не тільки його, а ще й свої знання, аналіз, фотографії на аукціоні та й в цілому всю інформацію, яка в нас є по автомобілю. Ну і найголовне – це досвід. Carfax – це потужний інструмент, але він працює тільки тоді, коли його вміють правильно читати. Помилки у трактуванні звіту – це одна з найчастіших причин невдалих покупок авто із С Ш А. Якщо у вас вже є обране авто і ви хочете пригнати його із С Ш А, звертайтесь до нас. Ми підскажемо, перевіримо авто і допоможемо організувати доставку автомобіля в Україну. Посилання на чат-бот під відео. Carfax, як і будь-яка, як і будь-який інструмент та база різної інформації, може помилятися та робити якийсь збій просто програми. Тому це не єдиний інструмент, по якому ми можемо з вами зрозуміти, чи потрібен нам цей автомобіль чи ні.